Всім привіт! 15 січня і я на річці Горинь. Зима по календарю прийшла, а по температурах ні. Плюсові температури, льоду немає, тому приходиться ловити на водоймах, таких як Горинь та інших відкритих водоймах. Думав поїхати на Стариці, в Хотинь, але вночі був трошки мороз, думаю, а якщо з'явилась крига, як половити буде? Тому приїхав, тут місце мені знайоме на Горині, трошки іншу локацію. Два спінінга, один важкий, підважкий джиг, там десь 12-15 грам, ну для мене це важкий. І один спінінг під ловлю окуня, під маленькі приманки. Ну, зараз 12:25, планую десь до 4 до 5 години. Планую, можливо, буде якийсь судачок покльовувати, не знаю. В принципі, вже трошки пізно, він зранку десь до 12 клює, до 11. Але є надія, що, можливо, ввечері буде кльов. Почекаю вечірнього виходу судака. Так рибалки кажуть, що він клює зранку і ввечері. Хоча часом і в обід. Ну, одним словом, треба ходити, шукати. Тому зараз швиденько пробіжусь по цій річці. Перше, що замітив, що вода десь на пів метра впала порівняно із 2 тижнями тому, як я тут ловив. Тобто вода впала і вже трошки менше грузи можна буде використовувати. Ну ось таке. Сьогодні надіюсь зловити хоч якусь рибку. Ну що ж, не будемо гаяти час. Починаю ловити. Так, я, як завжди, буду ловити на свою улюблену приманку Polaris 3-дюймовий. І зараз взяв 14 грам чебурашку на офсеті. Зараз ми перевіримо, яку тут вагу треба взагалі використовувати. Довго затримуватись не буду, тут 3-4 закидання. Що таке, жушка? 3-4 закидання і йду далі. Так в швидкому темпі обійду, все подивлюсь. Ну, 14 грам, в принципі, нормально. Там під протилежним берегом ямка трошки. Ще одне досить перспективне місце. Ну тут я судачка був спіймав одного разу. Є риба. Є риба. Є судачок, судачок. Опача. От і рибка. Хух-хух-хух. Невеличкий, але є.
Іди сюди. Чого ти лізеш туди? Трішки берега. Місць стало більше, де можна підійти до води. То як рівень води зменшився, вже деякі перспективні місця відкрились. Але рибки немає. Поки що без покльовок. Але от я знову бачу для фідерної ловлі гарне місце. Течія не дуже сильна, і глибина там непогана, біля 3 метрів. Можна буде з фідером якось спробувати. А зараз ловимо на спінінг. Ловлю на спінінг, ну, без покльовок. Ну, будемо шукати. Така вона зимова рибалка, зимовий спінінг на Горині. Може бути всього-навсього одна покльовка. Ага. Тут сидять, ловлять. Зараз ми підемо шукати. Привіт.
Що там тебе хороше?
У мене нічого, судака поки що немає.
Зловив чи ні?
Ні, судака немає, я судака хотів зловити.
З Новим роком.
Дякую, тебе також святами.
Дякую.
Ти що, не клює там чи що? Чи ти вже не клює?
Та я годину тільки ловлю. Та що, дрібнота.
Що нема покльовок?
Іду зараз переходжу, шукаю.
Ага, я поняв.
Ну це для фото.
Є мелочовка. Що...
Я суто спонтанно.
Я поняв. Ну людей було, я бачу машин.
Там нема. Я її пройшовся, якщо б вона там була, вже пішла. Трохи багато людей.
Ну є, я бачу машин багато.
Вона зараз так. Ще, слухай, взяв подхватку. А забув, що я минулого тижня приїжджав. Ну зловив такий, тільки ніде не виставляв. За годину такі 6 плотвичок. Оце тоді, пам'ятаєш, дзвонив?
Угу. Ти мав їхати на другий день, так.
Зловив, да, йду зараз. Там пересяду, да і все.
Да. О, є якийсь захід. Можна спінінгом спробувати. Ось тут рибалки сидять. Що, видно? Там весь берег зайнятий.
Да, води багато, там місця є, а вони затоплені всі. Там не підберешся, раніше там можна було стати. А тепер всі тут крутяться. Глянемо, що тут робиться з водою, рівнем води. Чи є тут рибка, чи немає? Зараз ми перевіримо. Ага, вода ще таки висока, ще ступеньки. А ні, вже на низ. На низ вже можна стати. На низ вже можна стати. Ось така тут гарна горинь. Зараз ми перевіримо, що тут є. Я вже в цих локаціях вже буду тут ходити до вечора. Шукати рибу. Все, надія в мене на вечірнього судачка. Ну що ж, друзі, ось і завершилась моя рибалка. Проходив я 3 години з половиною, не отримав жодної покльовки. Змінив дві локації, ну, на жаль, без риби. Така вона зимова рибалка на спінінг на Горині. Зараз близько 4 години і не буду чекати, поки потемніє. Почне темніти, думав, можливо, вечірнього судачка буду чекати, але вже немає бажання, вже і руки болять кидати. І жужа вже то трохи змерзла. По воді бігає, сидить вже труситься, тому не буду мучити собаку. А поїдемо додому. Поїдемо додому. Буде ще можливість, десь виїду на рибалку. Надіюсь, що все-таки морози будуть і стане крига, бо ну, хочеться ще з криги половити. Або якщо не буде криги, то тоді, мабуть, спробую вже на фідер. Десь навіть на ті самі школьні стариці, десь кудись поїду. А ви не забувайтеся поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Ну і напишіть в коментарях, виїжджали ви на Горинь, на фідер, на спінінг, як у вас щось ловиться, не ловиться. І всім до зустрічі!